Доброго вечора. Я радий вас вітати на телеканалі ЗІК. Хочу з приємністю запросити вас на півгодинну розмову з абсолютно цікавим і ВІП гостем нашої студії. Народний депутат України, один із лідерів об'єднаної опозиції «Батьківщина» Анатолій Степанович Гриценко сьогодні в нашій студії. Я вас вітаю, Анатолій Степанович, знову вкотре у Львові.
Добрий вечір.
І я зразу до вас звертаюся, Анатолій Степанович, як до дуже, я б сказав так, суперового мотиватора. Треба мотиваційну частину посилити, я вважаю. Чому я, власне, до вас з цього розпочинаю? Бо дуже багатьох людей, і я від їх імені дозволю собі зробити таке узагальнення, і склалося таке враження, що це по риториці видно, що в опозиції опозиція якби не, ну, не планує ставати владою. Тобто настільки опозиційна риторика вже захопила, що якось люди не припускають, що ці люди стануть владою і почнуть виконувати все те, що не обіцяли. Так? Тобто таке враження, що не хочуть прийти ви з колективом цілим. Хочете прийти в парламент, щоб далі залишатися опозицією, далі критикувати, і, ну, якби так дотягнути до п'ятнадцятого року. Що ви скажете тій частині наших глядачів, які так думають?
Є така думка в частини людей, правда. Ну, давайте спробуємо. Ви говорите зі мною, з Анатолієм Гриценком.
Так.
Моя мотиваційна частина. Мені от двадцять п'ятого жовтня буде п'ятдесят п'ять років. З них п'ятдесят я не був депутатом. Повірте, жив щасливіше. Тобто мотивації просто сісти в парламент і там працювати, ну, ніякої.
Ну, ви за себе зараз.
Це насп-, це насправді не цікаво. Ну, ви ж зі мною говорите, да?
Так.
Тепер для людей, от щоб зрозуміли ситуацію, як колись було в чорно-білому телевізорі. Да? Банда і народ, без жодного перебільшення. Заплющимо очі, зникла опозиція, взагалі нема. Ні в парламенті, ні в країні.
Ну, Білорусь?
Тоді уявляємо собі, це означає проект Янукович Фореве. Віктор Федорович Янукович править вічно. Да? Це насправді його головна мрія. Це його стратегія, проста як табуретка. Ось чому він хоче отримати в новому парламенті триста голосів. Одразу, ясна річ, не отримує, а потім хоче ламати через коліна або купувати за гроші. Не сам, через Клюєва, когось іншого. Для чого триста голосів? Щоб змінити Конституцію і щоб більше народ ніколи не обирав президента України. Щоб Чечетов руку піднімав, обирали Януковича на другий, восьмий, п'ятнадцятий термін. Чи цього Януковича, чи Олександра Януковича, чи Віктора Молодшого Януковича. Янукович фореве – це проєкт. Ви знаєте, якби люди були щасливі, то нема проблеми. Є королі, які правлять досить тривалий час, і народ нормально себе почуває, да?
В Бахрейні якомусь чи Белізі.
Але Давайте так, от я зустрічався, проїхав Ходорів, Жидачів, Стрий, просто з людьми. Спілкуюся, до речі, приходять в будній день, але сотні і забиті зали. Шукають таки чогось, правда? Хочуть очі в очі. Люди не хочуть миритися з тим, що нищать їхню культуру, історію, мову. Це найбільше. Але оті всі соціальні проблеми, які е, вбивають людей насправді, без жодного перебільшення. Бо коли минулого разу ми говорили з вами тут про крадіжку два з половиною мільярди гривень у Міністерстві палива і енергетики, то я казав тоді, це вбиті люди.
Вишки.
Буквально вбиті люди. Не вистачає на медицину. Просто пігулку нітрогліцерин під язик вчасно бабці в селі, яка вижила, більше жила довго щасливою, нема. Там десь немає штучної нирки дитині, вона помирає. Там онкологія, там якісь інші гарячі речі, які просто не дають можливості людині жити. Друге, я звертаюся через ваш канал до мам насамперед, вони чутливіші. Хоча й мужиків теж часом серце чіпає. От хай запитає у своєї дитини. Вона хоче жити так, як живе Литва, Чехія, Словаччина, чи хоче жити в бандитській державі, де правоохоронні органи заодно з бандою. І не захистить себе ніхто в суді, ні підприємець, ні простий громадянин. Де керують країною бандити під назвою «Смотрящіє». Ми цього слова з вами не знали. Воно прийшло з командою Януковича. Це ті люди, які керують цілими галузями економіки. Як тільки чийсь бізнес трошечки піднявся так на півшишки і дає вже якийсь прибуток, прийшов смотрящий, віддай сімдесят відсотків. Не даєш, мобілку включив, прокуратура, ес бе у, податкова, ФАС знищують. Це зараз в третьому тисячолітті тут. Якщо раніше, навіть років п'ять-сім тому, ми виїздили за кордон і коли бачили паспорт громадянина України, о, Майдан, революція, зараз уже соромно. Уже цей уряд нерукоподаваємий, уже не хочу з ним спілкуватися. Але це не проблема Януковича чи його команди. Це проблема того, що навколо України стискається так от кільце. Е, ці люди не мають жодних моральних, якихось інших обмежень, вони крадуть так безбашенно. Тобто синдром Павла Івановича Лазаренка, який казав, я почну ділитися тоді, коли все стане моїм. Оце ми бачимо зараз у цієї сім'ї. І те, що вони наступне хочуть хапнути, це оті сорок з половиною мільйонів гектарів українських чорноземів, які в одній з ваших передач ми тут цілим е, гуртом обговорювали і говорили, чому це не можна робити зараз. Да? Тобто, якщо ми хочемо, щоб це було от по такому накатаному по рельсам Це тільки спочатку буде як Білорусь, а потім воно вийде в якісь такі африканські диктатури минулого століття, бо там уже такого зараз немає. Я не хочу жити в такій країні.
Ну, я думаю, що багато хто не хоче, так, але тут питання, бачите, ви, ви в сірому зараз, ви не в білому, не в чорному, так? Тобто, власне, чорно-білий поділ в політиці, він дуже добре працює для людей, яким треба, скажімо так, наступити на якусь межу свого компромісу і таки пристати на один з кольорів, так? Але я також відмовляюся вважати, що опозиція – це біла. Я також відмовляюся вважати, що опозиція є непомильна, непо, ну, не, не, непорушна священна корова, і назва опозиція тобі гарантує, скажімо так, що ти кращий, ти сильніший, ти європейськіший, ти продуктивніший і так далі. От тут є питання?
Розумію вас. Це те, що мене турбує. Це те, з чим лягаю, з чим встаю, насправді. Але от реальна ситуація така, яка вона є. Іншої опозиції нема. Просто нема. Якщо знайшлися люди, які погодилися, взяли на себе відповідальність, якщо хочете, сміливість, бо це ж не просто підписати присягу у присутності двадцяти камер, вас, журналістів, із святим письмом на столі, що я проголосую за дострокове відсторонення від посади Януковича Віктора Федоровича. Ніхто, регіони, там, ясно, комуністи, я не кажу там про Кличко, Королевський, ніхто це не взяв зобов'язання. Це означає насправді іти під прес одразу. Правоохоронні органи, карні справи, що завгодно. І я це на собі відчуваю, я ніколи не плакався вам, карні справи постійно порушуються, закриваються і так далі. Якщо у когось є малесенький бізнес, одразу відчуває цей тиск. Якщо люди відверто сказали, що ми йдемо проти цього бульдозера, отакі, які ми є. Немає іншої опозиції. Моє глибоке переконання, що ця опозиція на цьому етапі повинна виконати одну функцію, навіть не реалізацію якихось крупних програмних установок. Дай Боже, буде можливість, зробимо. Зупинити бульдозер. Стати отим самим гумусом, такою живильною основою для вирощення нової опозиції, чистішої, моральнішої, європейськішої.
Добре, от ви за себе відповідаєте. Я, я розумію, чому ви за себе відповідаєте.
Ні.
І тут, напевно, питань нема. Ви, ви відповідаєте за всіх тих, там, скільки там в прохідному списку, там дев'яносто сто людей. От ви, Гриценко, відповідаєте за того, хто на сімдесят восьмому місці, наприклад.
Значить, коли громадянська позиція, наша партія, послухайте, ви знаєте, що не просто проходили переговори про об'єднання, і вистачило розуму восьми політичним партіям йти однією командою. І зараз замість восьми прізвищ в окрузі одне. Від об'єднаної опозиції це вже великий плюс.
Ми до того ще дійдемо, там виявляється не одне, ну але бог з ним.
Ні, від об'єднаної опозиції одне.
Тобто потім. Так, від об'єднаної одне.
Якщо пішли хтось самовисуванцями, зразу з партії повилітали. Це автоматом. Це перше. Друге. Зафіксована персональна відповідальність лідера кожної партії, хто пропонує ту людину, за те, що він не стане тушкою і працюватиме.
А в чому ця, власне, персональна відповідальність полягає?
От подивіться, список, перш ніж стати двісті з лишнім, він був таким довжелезним.
Ну так.
Там було дуже багато різних людей бажаючих. Ми чітко сказали, там не буде жодного, хто має відношення до Росукренерго, до тієї афери тисячоліття, жодного, хто має відношення до тендерної палати, до тих єдапсів і так далі. Влізли аж отак, от, як таргани туди, пообрубали ці кінці. Е, і Яценюк, і Турчинов, і Тимошенко, і Гриценко, і Кириленко, і Соболєв, і інші, кожний взяв червоний олівець і викреслював звідти тих людей, в яких були сумніви.
Ви скількох викреслили?
Я мінімум десять викреслив, включаючи, до речі, чесно скажу, і представників громадянської позиції. Тому що мій підпис мав бути вагомим. Це була моя відповідальність. А я не міг гарантувати, що та людина не витримає тиск.
Є сенс сказати, кого ви викреслили? Ну, з таких відомих політиків, які не потрапили через вас.
Я, я, я... Для чого їх ображати? Я не хочу. Це неправильно.
Ну, але це чинні депутати, там, чи це люди при справах?
Ні, від громадянської позиції в нас депутат був тільки один Гриценко.
Ну, я розумію, ну, інших.
В тому числі колишні депутати, скажімо так, коли які раніше були і проявили себе по-різному, отак от в тому числі, тут був поставлений заслон.
М, ну, коли ж? Угу.
Далі, що таке відповідальність? Ми заклали відповідальність з двох частин. Перша, яку треба системно реалізувати, щоб ніколи в майбутньому ні ви, ніхто не говорив взагалі про тушок.
Так. Та треба зняти питання.
Що, що для цього треба зробити?
Вже на... Так.
Ми зобов'язалися в присязі, проголосуємо за закон про відкликання народного депутата.
Так.
І одна з ключових позицій, якщо ти тільки вийшов з своєї фракції, все, ти більше не депутат.
Ви кажете персонально. Ні, оце дуже важливо. І це ново.
Це, це буде потім, бо зараз ми можемо тільки це обіцяти.
Так.
У нас немає більшості, що прийняти.
А я...
Тому ми записали. А зараз, зараз єдине, що можна зробити, ну крім того, що розстріляти, да, це в присутності двадцяти камер, публічно, святим письмом, я людина віруюча, і багато серед нас вір, віруючі, які не просто до церкви ходять, а справді глибоко вірять, дали слово не стати тушками, виконати ту програму, під якою ми підписалися.
От ви кажете персональна відповідальність, так? В чому це полягає?
От я перед вами.
Так, в чому це полягає? Ні, я чому це питаю? Тому що я е, мав можливість запитувати це в кожного з лідерів основних політичних сил. Я питав це від Яценюка особисто, який сидів е, на тому місці, що ви зараз.
Я дам вам свою відповідь.
Так, от власне, от він, добре, скажіть своє, а потім скажу, що він сказав.
Давайте так. Е, я знаю, в чому головний капітал мене, Анатолія Гриценка. Фактично єдине, що в мене є, це репутація. У мене немає бізнесу, в мене немає там мільйонів якихось підприємців і так далі. Це для мене, для офіцера, найдорожче. От я виступав в трьох містах Львівщини вчора. Ходорів, Жидачів, Стрий. І я всюди ставив питання. Я вас колись обманював? Ні. В одному залі понад чотириста, в іншому понад п'ятсот, в третьому понад шістсот людей. Загалом десь тисяча шістсот людей сказали ні. Я їх не збирав, вони самі прийшли на зустріч. І для мене головне, щоб я міг через рік, через два, через три приїхати, поставити те питання і отримати таку ж відповідь.
Добре, ви відповідаєте.
Тому для мене репутація – це найдорожче. У нас часом зневажливо ставляться, ну що таке слово, Що таке порядність і так далі.
Я розумію, от власне, і тут.
Для, для мене це найголовніше.
Добре, репутація – це добре, і це, це добре для тих людей, для яких дійсно це щось важить. А наскільки ми розуміємо, що багато політиків є, ну так, сьогодні так, завтра так, і добре.
А я не хочу цього розуміти.
От тому я, власне, вас питаю, от я це Яценюка питав, чи готові ви, я його питав, якщо у вашому списку ви як лідер проведете тушок, здати свій мандат, і це буде ваша відповідальність за те, що так, я несу свою персональну відповідальність.
Так питання не ставилося, але зараз ви його поставили. Да?
Так, до вас це питання я переадресую.
Я, я пропонував от в ту частину, яка реально може е, попасти, потрапити в парламент, не двісті чотирнадцятий номер, там, да? Я тут запропонував трьох людей від громадянської опозиції, крім себе. Я дав слово за те, що вони не стануть тушками. На пряме питання, чи готовий Гриценко покласти мандат, якщо ті троє стануть тушками, готовий.
Стануть. Добре, дякую. Дякую. Тобто інші співлідери, які за собою проводять людей по своїх, від своїх партій, то вже якби їхні відповідальність. До них, якби, це до них буде питання, так?
Ми зафіксували в угоді про об'єднання, що лідер кожної з партій несе персональну відповідальність. Ви знаєте, от чому це явище тушок ганебне виникло, да, і чому воно таку широку дискусію, а, то, а тому що з нинішньої фракції, наприклад, БЮТ, Юлія Тимошенко вже покаялася, вона їх щурами, не тушками назвала.
Та бо вже всі так обіцянок. Питання обіцянок.
Третина пішла під владу.
Ну, власне.
Я припускаю, що із тих двохсот може знайтись, знайтись, вибачте, якась одна-дві падлюки, які таки поведуться, да? Е, але це вже не буде ніколи масовим явищем.
Ну, ми маємо надію.
Воно вже відторгається суспільством всюди.
Ми подивимося, так, подивимося. Це, це дуже важливо, що ви говорите.
І для того, щоб не було його в принципі, закон про відкликання депутата. Вийшов з фракції, врешті-решт, парламент – це ж не єдина сфера діяльності життя.
Ну, та як? Ні, ну для, для багатьох це сенс всього життя.
Що за нього триматись? Не хочеш, не можеш, іди в сторону, і все.
Для багатьох це сенс всього життя, знаєте, сплять і бачать, що вперед ногами їх виносять з парламенту.
Ну, я перед вами, для мене це не є сенсом життя, повірте.
Ну ви, ну, ви не сплять. Так. Питання, питання в іншому, от, також звучить питання, от розбіжуться вони. Чому розбіжуться? Тому що розуміють, що дуже різні люди. Ну, наприклад, грубо кажучи, якщо згадувати десятий рік, то, наприклад, що Арсеній Петрович Яценюк на, на другому турі зайняв позицію проти всіх, це є принципова позицію, яка є моя, моєю позицією, і я також поважаю людей, які, які відстоюють право людини не голосувати за більше чи менше зло, так? Тобто він був проти Юлі. Зараз на всіх бікбордах з Юлією. Люди ж це січуть, люди ж це пам'ятають.
Правильно.
Те саме по вас позиція. Ви мали також відсторонену позицію, ви не виступили в другому турі конкретно за якогось кандидата, хоча, ну, бо, бо розуміли, що є межа компромісу, для вас репутація важлива. Зараз ви там. Люди це також січуть. Що ви їм скажете?
Ну, перше, що, наприклад, оскільки я перед вами, дало можливість об'єднатися нам в одну команду. Те, що були зняті ті питання, які до того не давали такої можливості. Ну, приміром, під час президентської кампанії це вже історія, але я тоді критикував «Батьківщину» за те, що в її складі сидів Антон Яценко, і ота тендерна палата – це вкрадені десятки мільярдів.
Так.
Все. Немає там Яценка, і домовилися, що жодного з тендерної палати в цьому списку не буде. Це плюс.
Зробили висновки. Юля з тюрми вже, на жаль, зараз, але вона покаялася в тих помилках, які були, і кожен з нас зробив висновки. Я скажу, хто допомагає об'єднатися і тримати це все докупи найбільше.
Ну, я підозрюю, хто.
Янукович Віктор Федорович.
Ну, власне, я про це й кажу.
Я вам скажу, що якби, якби не він, то ще довго б об'єднувалися.
Якби не він, то ніхто би в житті. Так, точно.
І насправді всі здорові сили в суспільстві саме із-за цього так кристалізуються потрошку. А хто найбільше Україну докупи тримає, знаєте хто? Владимир Владимирович Путін.
Ну, це точно.
Да? Отим своїм безбашеним пресингом і через газ, і через торгові війни, інформаційні війни і так далі. Тому ці фактори не зникнуть. Вони не від нас залежать, але вони не зникнуть. Це перше. Чи можливо таке, що розбіжаться? Ну, знаєте, я вже в житті різне бачив, теоретично таке припускаю. Можу сказати, що я особисто, громадянська позиція, робитиму все для того, щоб тримати це докупи. Щоб якщо ми сформували спільну програму, спільну команду і пішли відновлювати довіру людей, то я не знаю, якою треба бути сволотою, щоб потім, потрапивши в парламент, те все забути і піти.
Ну, я також так.
Знаєте, для мене було дуже чутливим таким от моментом, це якраз на фоні Майдану. Хоча я сам мужик, і мене важко так, е, ну, щоб сльоза прошибла, да? А то якраз була така ситуація. Містечко Ватутіно, де живуть мої батьки, там поряд буквально воно межує з містом, невеличке село Єрки. Під час Майдану, коли те все полихало так гідно, гордо, з надією, в тому селі там в основному пенсіонери живуть. І вони зібрали хто що міг, хто картоплю, хто сметану, хто масло там і так далі. Ото зібрали все невеличкий грузовичок, там ГАЗ п'ятдесят три, написали «Підтримуємо Майдан», хто молодший там. І на Київ, бо там же ж стоять день і ніч, вони ж захищають нас. І виходить той грузовичок, іде по селу, а попереду похоронна процесія. Ну, за нашими звичаями християнськими ми не можемо.
Треба пропустити. Так.
І він так потихеньку загальмував. Люди, які йшли вбити горем, бо хтось з близьких загинув, вони побачили, що то ж на Київ. Уявіть собі глибину свідомості і громадянськості. Вони завернули ту процесію в провулок, але ж ви ж швидше на Київ, бо там же ж треба. От як зрадити таких людей, які на такий вчинок, це для них ну, подвиг фактично, да?
Ну так. Такий маленький громадянський подвиг.
То я не знаю, ким треба бути, якою сволотою, щоб, піднімаючи зараз із зневіри, іти туди і десь там камінь за пазухою тримати, щоб розбігтися кудись. Да?
Ну, я також так.
Тому робитиму все для того, щоб це була команда, яка справді зупинить цей бульдозер.
Я тільки на це уповаю, справді.
Де там ми їх зупинимо, ясно, що не самі, але з опорою на народ, на мільйони людей, які також ненавидять цю владу.
Ну, бачите, з опорою на мажоритарників також, так?
А
Я хочу до...
і, і на мажоритарників також.
От я до цієї теми хочу підвести, бо це, ну, ну, ми розуміємо, що результат виборів залежить від результату мажоритарних округів. Так? Якщо влада попроводить своїх мажоритарників, то що б ти там не робив, все одно кількісно набереться, правильно?
Давайте тільки слова правильно.
Отут,
Влада попроводить.
ну, попроводить.
Да? Влада сама нікого не попроводить.
<laughs> Ну, попроводить, так. Ну, я не помилився, попроводить.
Я вчора в Стриї, коли підняли питання фальсифікації, я кажу, хлопці, дівчата, вибачте мене.
От у місті Герої Стрий. Да? Не Янукович, не Азаров і не губернатор чесно рахує або фальшує. Правда? Це робите ви.
Та, власне, в цьому вся справа.
Ви. І тому влада нікого не попроводить. Або ви оберете тих, кого хоче влада, або ви їх не оберете.
Ні, власне, от тими членами О В К, на яких так багато нарікають, є не з Вату, ну, там, не, не з Луганська і не, і не з Донецька, не з Алчевська люди, а наші місцеві галичани.
А до речі, до, до,
Так? І, і отут, тут виникає питання, тобто як ці люди, галичани, будуть рахувати голоси,
Пане Остапе, а до...
чи, чи, чи в них буде в голові якийсь, якийсь моральний критерій вже?
два моменти якраз, і вони до вашого першого найважливішого питання, до мотивації. Ну, перше, мабуть, і вам також, але мені точно соромно, що тема оцих махінацій взагалі обговорюється. Якби ви, якби ви були чешським журналістом і сиділи в студії десь там в Празі, то там нема такої теми.
Це вже котрий рік? В Празі. Нема?
В Литві нема, в Софії нема. Чому в нас є? Ми що, якісь рогати?
Ні, бо ми люди такі.
Це перше. Це перше. Я пам'ятаю ваше ставлення, ваше звернення і частково його поділяю.
Так, ми люди такі.
Не повністю. Друге, я хочу, користуючись нагодою, оскільки вас бачить практично пів країни, мільйони людей, хочу попередити тих, хто потрапив до дільничних комісій, чи там до окружних немає значення, особливо хто став секретарем чи головою. І там, якщо подивитися, то більше серед них жіночки підбирають також, щоб вони були типу слухняними.
Так, так.
Я хочу тих жіночок, красивих і милих, попередити, що двадцять восьмого жовтня вперше вибори пройдуть по закону, в якому передбачена одна стаття, якої раніше не було ніколи.
Бо в кожної дитина є.
Може, вони її не почитали, тоді нехай послухають це моє попередження. Кожен бюлетень, ваш, мій і мільйонів людей, які зараз нас дивляться, плюс мокрі протоколи, плюс ті всі печатки і так далі, зберігатимуться п'ять років. Жовтень дванадцятого, жовтень сімнадцятого.
До сімнадцятого року. Так.
Ну це не сторіччя Великої жовтневої соціалістичної, да?
Ну, але п'ять – це багато.
Але це означає, що буде новий президент, і от тоді шість років тюрми без права амністії. От цього раніше не було. Раніше можна було взяти той мішок з бюлетенями, заїхати по дорозі в комісію окружну в районну державну адміністрацію, там глава написав новий протокол, те все знищили, туди напхали різаних газет і журналів, поставили печатку і все.
В провулочок? В провулочок?
Отак тепер проголосував Стрий, чи Радехів, чи хтось. Ні. Отепер уже буде п'ять років. І ця жорстка відповідальність кримінальна наступить для того, щоб ми жили з вами як в Чехії, як в Литві, і забули цю тему. І тому з одного боку є спокуса. Секретареві комісії чи голові пропонує там кілька тисяч гривень. Що ви ж там же ж правильно порахуєте, да, як вони вважають. З іншого боку, шість років тюрми І з неї можна не повернутися. Або повернутися калікою, психологічною калікою точно. Нехай люди зважують. Нам треба забути цю тему в принципі. І досить перекладати відповідальність за чесність чи нечесність отуди десь на когось.
На когось.
Тому що в кожному селі, в селищі сидять членами комісії оце пенсіонерка, оце вчителька, оце секретарка там е, сільради, оце колишній військовий, оце студент, і їх всіх знають з дитинства аж до дорослого віку. Всі їх прізвища відомі, всі їх адреси відомі. Це не Янукович, Азаров чи хтось інший фальшує. Тому давайте чесно голосувати. Те, що залежить від партій, від взаємодії ВО «Свобода» е, з іншими, з Кличком, з усіма, хто готовий чесно рахувати, спостерігачі, ви, журналісти, це все буде включено. Є ті речі, що стосуються перевірки, про які навіть говорити не буду, які треба просто робити. Хай будуть ще для них несподіванки. Але від людей залежить, бо в виборах задіяні півмільйона громадян України.
Ну та люди, це люди. Не політиків, а людей.
Півмільйона! Це не якихось п'ять, вибачте, моральних уродів, які щось там неправильно порахували. Це півмільйона. І досить уже говорити, що хтось там неправильно порахує. Це наша країна, давайте за неї боротися. Хоча б чесною дією. Тим більше, що ви знаєте, да, що написано в календарі двадцять восьмого жовтня? День звільнення України від окупантів.
Матір Божа, слухайте, це символізм який, це ж треба.
Я думаю, що <laughs> давайте звільнимо.
Дійсно.
Мирно, гідно, спокійно.
Дякую за таку позицію. Я мушу запитати, ви кажете, там Стрий, Ходорів, ви їздили по, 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 по округу одного з кандидатів, я до мажоритарки мушу дійти, бо це насправді важливо. Ви, ви в курсі, що, наприклад, по, по Стрию розгорівся певний скандал, де є ваш кандидат Канівець, розповсюдили листівки з буцімто, ну він спростував це в нас в ефірі був, буцімто якимись домовленостями з адміністрацією президента і з дияволом.
Угода з адміністрацією президента.
Дияволом. Ви про це чули, ви це читали?
Що я можу сказати? Ви знаєте, я сам приїхав туди в Стрий, і там написано Гриценка, тут же нижче наклеєна тушка.
Серйозно?
Ну, от зараз буквально в мене <laughs> ці всі фотографії, і в Жидачеві те саме тушка, тушка, тушка. Ну, що я можу сказати? Ну, голь на видумку хитра, ну, воно не прилипає. А те, що стосується Канівця, я повторюю ще раз те, що я сказав, слово офіцера. Я його дав і озвучив це в Жидачеві, в Ходорові, в Стриї, дивлячись в очі люди, в очі людям. Він не буде тушкою. Він проголосує за імпічмент Януковича, він проголосує за закон про відкликання народного депутата. Він проголосує за ті програмні положення, які ми разом зареєстрували в Центральній виборчій комісії. Це моя персональна відповідальність за нього особисто, за Олега Канівця. Я хотів би, щоб люди підтримали, принаймні ті, хто мені довіряють, я вас не обманював. І OlegKanivets не обманить. Друга частина – це ота угода, буцімто, як ви кажете, між Канівцем і адміністрацією президента.
Так. А знаєте, що люди повірять? Бо правдоподібно виглядає.
Бо там багато штампиків, входящі, ісходящі і так далі. Ну, я вам скажу перше, по суті, навіть там, де адміністрація президента з кимось домовляється, то вона угод не укладає.
І не реєструє їх точно. Там по-іншому. Там пальці в двері, заводять в кімнату і кров'ю пише, по поняттям, як вони кажуть. Когда я буду избран депутатом, я войду в фракцию партии регионов. Иначе меня постигнет там, як колись було, смертная кара и ненависть трудящихся.
І Клюєву в сейф.
Да? Да. Клюєву, Льовочкину, там же ж теж. Там, до речі, більше опозиції в партії регіонів, ніж опозиції парламентської.
Сейфів багато.
Бо там економічні інтереси такі зараз уже, вони ж бачать, чим закінчується правління сім'ї.
Тепер так виглядає. Є такий момент.
Да? Це перше. Ну, друге, навіть формальні речі я зробив. Оскільки побачили таку дурницю, то звернулися до правоохоронних органів, а я як депутат, я направив в адміністрацію президента Льовочкіна, прошу підтвердити або спростувати наявність такого документу.
Та вони спростують, то ясно.
Я, ясно спростують, але це розрахунок на, ну, як би так делікатно сказати, на не дуже освічених людей, які побачать, як колись у мене е, ну, тітка, ну, так, старшого віку, каже, ну дивись, це ж в газеті написано.
Ну, то ясно. Що люди повірять.
То це ж правда. Кажу, то вибачте, зараз десятки тисяч газет, і дехто пише, що там ен ел о сіло прямо під стіл.
Ну, то власне.
Ви будете вірити, ні, ну це ж газета. Вони викликали, яка то була «Ізвістія», правда, що якщо газета, ну то тут не може бути по-іншому.
Як писали, то желізно. Так.
От такий розрахунок.
Слухайте, а є, от як ви ставитесь до якості? Ви, ви орієнтуєтесь по, по мажоритарниках від єдиних, тобто по єдиних узгоджених кандидатах від опозиції, опозиційних кандидатів?
Я не можу сказати, що всіх знаю особисто, але багатьох знаю.
Вони от як вони? Ні, от дивіться, от, наприклад, от, ну, от, бо у нас виникає питання, так? Тобто ми думали, що будуть там, не знаю, зірки з неба, так? Але насправді які такі от люди, які для, для, для багатьох, якби, ну, якби, скажімо так, така пере, пересічні люди, от ви погоджуєтесь, що така пересічні кандидати?
А давайте про зірок поговоримо. Давайте, давайте, да, давайте поговоримо про зірок. Ви знаєте, я провокативно сам ставив це питання навіть на зустрічі з людьми. І кажу, от є така думка, і вона у вас висловлена, що список опозиції міг бути яскравішим, переконливішим, там могли бути такі серйозні постаті, лідер громадської думки, незаперечні і так далі.
Так. Так.
Могли? Могли.
Могли.
Чи хотів би того я? Хотів би. Не менше, ніж ви точно. А чому їх там нема? Я вам скажу, ключова причина.
Не хочуть.
Страх.
Ну вони не хочуть. Ну та це, це також правильно.
Страх. От підходиш до ректора дуже шанованого вуза, університету. Не отих пустишок, яких там вісімсот п'ятдесят, а справді шанованого, який підготував там десятки тисяч, і не треба йому агітувати нічого. Ви би погодились піти, ви маєте знання в сфері освіти, знаєте, як в країні налагодити. Опускає очі? Ні. Бо завтра наказ Табачника зняли, команда ФАС, главкру, прокуратура, витерли ноги, знищили всю справу його життя. Те саме головний лікар лікарні. Йому не треба ніякої агітації, він навколо сотню тисяч дітей, дорослих, всіх лікував, його шанують. І він знає, як налагодити медицину, і очолив би комітет з питань охорони здоров'я.
Йому піти — це підставитись.
Ні, все.
Це правильно.
Крупний підприємець, не той, який присосався до бюджету і звідти тягне, який сам створив системний бізнес і знає, як створювати робочі місця і якою має бути податкова система, щоб не душити бізнес, фонд зарплати і так далі. Ні, бо завтра податкова міліція, маски шоу і забрали. Оцей страх треба разом здолати. Отій опозиції, яка вона є.
От яка вона є? Маєте можливість?
І шанувати в ній тих, хто не побоявся поставити підпис під імпічментом Януковича. Я ж стояв тоді на сцені, там Яценюк, Турчинов, і дивився, як кожен підходив, і мажоритарник, і списочник, і ставив підпис під присягою.
Були такі, що тремтіли?
У деяких руки тремтіли, в деяких ручки зависали. І я бачив, як вся та палітра думок йшла, і потім людина, так сцепивши зуби, ставила підпис, розуміючи, що це означає. Розуміючи, пам'ятаєте, як було колись у Ющенка? дві тисячі перший, здається, рік, коли була Україна без Кучми акція, і біля Українського дому стояли Симоненко, тоді Мороз, Юлія Тимошенко, і туди під'їхав четвертий Ющенко.
Так.
І Юля йому, користуючись нагодою, каже, от у нас уже три підписи є з закликом проти злочинної влади. Зараз Віктор Андрійович в присутності всіх поставить четвертий.
І не поставив.
А стояло, ні, стояло тисяч п'ятнадцять, він поставив.
Ну, так. Так.
А потім, як кажуть, був змушений вибачатися перед Кучмою, бо той сказав, що це я злочинець, я диктатор, і він перед батьком там.
Пішов і назвав всіх фашистами. І, і назвав всіх фашистами, так.
Тобто це непросто. Непросто. Люди публічно, публічно взяли на себе це зобов'язання. Тому давайте ту опозицію, яка є, її шанувати і підтримати. Розуміючи, що стратегічної перспективи у цих людей, хіба що в кількох, її вже нема. Вони стануть гумусом, і це дасть живильну основу для формування іншої, якіснішої опозиції.
Інше. Добре, дякую. Ваші двадцять завершальних секунд мотиваційних для наших глядачів на завершення.
двадцять восьмого жовтня подвигів не треба. Треба просто відчути себе громадянином, піднятися, взяти з собою старших дітей, родичів, кумів і піти чесно по совісті проголосувати. І тоді, двадцять восьмого жовтня, день звільнення України від окупантів, таким стане. Я бажаю нам і вам у мудрості.
Дякую. Це був Анатолій Гриценко, народний депутат України і один із лідерів об'єднаної опозиції ВО «Батьківщина». Ще раз вам дякую за нашу розмову.
Спасибі, пане Остапе.
Дякую.